Сьогодні у нас коротке розмовне відео на, як виявилось, все ще актуальну тему. Під попереднім роликом один з наших підписників залишив отакий коментар, де висловив думку про те, що огляди китайських смартфонів не дуже актуальні, що все це трошки зрада і сором. Ну тож давайте спробуємо в цьому розібратися і визначити для себе, чи можна купувати китайську техніку сьогодні і не продати при цьому батьківщину. Що у нас офіційно заборонене, на що введені санкції і, звісно, що згадаємо про тих виробників, яких у нас купують найчастіше, хоча не мали б. Або мали б, поки що не зрозуміло. Ну і з'ясуємо, хто сьогодні взагалі не Китай. Додивіться відео до кінця, аби почути всі за та проти та висловити свою думку щодо цього питання в коментарях. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ технологічної зради та перемоги. Поїхали! Ми це відео умовно розділимо на дві частини, адже з одного боку у нас буде позиція держави до тих чи інших компаній з тих чи інших країн, в тому числі і Xiaomi як найвідоміший приклад китайської технологічної промисловості. А з іншого поговоримо про, так би мовити, громадянську позицію цього питання. Я висловлю свої думки щодо цього і буду намагатися не душнити. Тож до березня цього року ви могли часто чути вислів «міжнародний спонсор війни». В ЗМІ, в соцмережах чи де ви там читаєте новини. Був навіть цілий сайт з цією інформацією. Чому був? Тому що зараз всі посилання з відкритих джерел на той сайт приведуть вас лише на державний реєстр санкцій. Проте інтернет пам'ятає все.
І що?
Тож на момент, коли сайт існував, там було п'ятдесят різних компаній як з Європи, так і з Китаю і Сполучених Штатів. Відповідно, окрім славнозвісних Xiaomi, там можна було зустріти і компанії Nestle, Mars, PepsiCo і Geely. Ви ж бачили їх знаки на автомобілях у вашому місті.
І я офігів, Валера. Я офігів.
Звісно, що найбільше, а саме чотирнадцять компаній, були китайськими. І тут важливо розуміти, що цей список компаній, хоча й публікувався від імені держави, проте не обмежував діяльність вказаних там компаній в Україні. Він лише намагався їх присоромити та закликав вийти з ринку Московії. Саме тому вся продукція офіційно продавалася і у нас. Ті ж смартфони від Xiaomi, а також їх суббрендів Redmi та Poco. Їх офіційно завозили і все офіційно постачалось. Це все було і залишається повністю законно, тобто держава вам говорить, якщо ви хочете придбати свій Redmi Note на сімсот тридцять два гігабайта з п'ять джі і купою всього різного, то ви можете це зробити. До речі, холдингу бі бі кей в списку спонсорів не було, тож виходить, смартфони Vivo, Oppo, OnePlus і Realme чисті.
Оце так несподіванка.
Зараз у нас офіційно такого списку немає. Його скасували, а всю необхідну інформацію передали кому треба. От і все. А ми просто вивчили все це вже на пам'ять. Тобто, підсумовуючи цей блок, ми бачимо, що жодних державних заборон та обмежень немає. І з точки зору закону не заборонено, значить можна. Проте саме тут вмикається друга частина питання – громадянська. І я, як громадянин України, не хочу спонсорувати свого ворога. І тут важливо – свого ворога. Саме тому я не дивлюсь російський контент, я не слухаю російську музику і не цікавлюся російською культурою загалом, тому що ваше прослуховування цього контенту монетизується і капає в кишеню російським авторам, які сплачують податки в Росію. Тобто ви, по суті, напряму даєте гроші ворогу.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Так робити не треба, а хто далі так робить, то сором вам, послухайте краще щось нормальне.
Ригайте, ригайте на все російське.
Яка ж ситуація з технікою? Ну, якщо ви придбали будь-яку китайську техніку в Україні за гривні і з чеком, то вітаю, ви не віддали жодної гривні ворогу, бо заплатили всі податки в Україну. І так, це стосується абсолютно всього, навіть проклятих xiaomi. Тож, чи можна купувати китайську техніку китайських виробників в Україні? Можна. Чи можна розповідати про неї? Можна. Чи можна робити на неї огляди? Можна, і тут все просто і зрозуміло, як на мене. Проте в той же час, чи можемо ми засуджувати ці компанії, якщо вони працюють за поребріком? Безперечно. Чи можете ви, як користувач, ігнорувати продукти цих брендів? Також можете. Тут питання і рішення може бути абсолютно індивідуальне для кожного. Персонально я не маю на руках жодної техніки від китайських виробників. Проте я розумію, чому вона користується попитом на нашому ринку, адже це славнозвісні топи за свої гроші. А ми живемо в той час, коли, на жаль, не всі можуть дозволити собі придбати новенький або навіть вживаний iPhone чи якісний Samsung. І обирають саме бюджетні смартфони від китайців. Тож, купуючи китайський смартфон, ви не продаєте батьківщину, ви купуєте гаджет, який можете використати, щоб, наприклад, задонатити на ваш улюблений збір, або підтримати українських митців та кріейторів, або ж прямо зараз підтримати український контент і поставити лайк цьому відео, написати гнівний або не дуже гнівний коментар і поділитися цим відео з друзями. Нам буде дуже приємно, і напишіть в коментарях, а який у вас смартфон і що ви взагалі думаєте про сьогоднішню тему. У мене ж на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і пам'ятайте, що ми з вами обов'язково зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.